В Євангелії дуже часто Ісус ставить таке протиставлення між своїми учнями і світом. І от сьогодні в Добрій новині, в Євангелії сьогоднішнього дня, яке закликаю тебе прочитати в описі до цього відео, є вказана різниця, а чим же ж повинні відрізнятися чи відрізняються християни, тобто ті, хто мають Ісуса Христа за свого вчителя і слідують своєму житті і вченню від нехристиян. І тут Ісус Христос каже – любов'ю. Каже Він до своїх учнів: заповідаю вам, щоб ви любили один другого. Світ вас зненавидить, а ви любіть один другого. Якщо ти йдеш за Христом, ти повинен навчитися від Нього найважливішої риси і характеристики, яку Він приніс у світ – це любов. Пам'ятай, що бути учнем Христа – це означає вчитися любити, вчитися все життя. Це означає хотіти любити. Бо якщо ти живеш ненавистю, але називаєшся християнином, то ти ним просто називаєшся. Бути учнем Ісуса, бути християнином означає вчитися і вміти любити навіть тоді, коли світ тебе ненавидить.